Дівчата, пишіть особисті розклади, відповідь на запитання, навіть дуже круто. І так, що показують у жовтні місяці? Що це, вибачте, чоловік з минулого. Так. І як складуться? У вас з ним випадає спільне життя. Це десятка пентаклів. Ви знаєте, що мені подобається? Ну, показують, до чого було розчарування в цих відносинах, і ця людина із минулого. Це предісторія, так завжди кажуть карти. Мені подобається, що ваші відносини, ви будете, ну я бачу, відносини надійні, стабільні, навіть, можливо, під одним дахом проживання. Але якщо не проживання, то все рівно десятка максимальна карта, що ваші відносини вже будуть базуватися не тільки на цих емоціях, а це вже таке, знаєте, свідоме рішення бути разом. Це свідоме, в цьому саме і надійність, і практичність цих відносин. Що це не десятка чаш, коли палають тільки почуття, а це свідоме. Що ще буде в жовтні місяці? Боже, як приємно. Він кохає вас, він же зробив свій вибір. Ось, як він на вас дивиться, це кохання. І він є королем жезлів, енергійним, емоційним, дівчата, так, іноді дуже емоційним, але у нього є мета, і він буде йти до неї. Також він сексуально привабливий. І щось буде якесь таке або з вами, або з іншими людьми. Бійка щодо того, щодо життя цього, яке відбувається.